Підрив Каховської ГЕС – трагедія, що сколихнула увесь світ. Вона залишила без води десятки населених пунктів України. Зокрема, у Кривому Розі близько сімдесят відсотків мешканців не мали доступу до питної води. Але ж місто вдалося врятувати від великої біди. Новий магістральний водогін «Інгулець» південно, з південне сховище уже забезпечив безперебійне водопостачання для осель криворіжців і навколишніх громад.
Так от, за масштабом і темпами робіт це було справді історичне будівництво. Понад шістсот працівників компанії «Автомагістраль Південь» працювали цілодобово у три зміни. Задіяно було півтисячі одиниць техніки. Тож як українські будівельники повернули місту життя та стабільну воду? Дивіться далі у нашому сюжеті.
Ці кадри могли б здаватися фрагментами з фільму жахів. Проте це реальність України у червні дві тисячі двадцять третього року. Підрив Каховської ГЕС став однією з найбільших техногенних катастроф в історії.
Російська армія здійснила черговий акт терору. Вона підірвала Каховську ГЕС. Через п'ять годин вода дістане критичного рівня.
Під водою опинились понад шістсот квадратних кілометрів території. Без питної води залишилися десятки населених пунктів Запорізької, Херсонської та Дніпропетровської областей. Серед них Кривий Ріг, де близько півтора мільйона людей залишилися без водопостачання.
Її не було, вона була тільки десь так понизу, бо не було тиску, і вона була дуже, дуже, дуже грязна. Брудна була страшне.
У людей, в кого частні двори, там все, все посохло, а то жара і все, все горіло, і, і, і просто, і нічого не можна було зробити.
Втім, вже за кілька місяців проблему з водою вдалося вирішити. Відома українська компанія «Автомагістраль Південь» розпочала будівництво нового водогону з річки Інгулець. Роботи вели рекордними темпами. Понад шістсот людей працювали цілодобово. Задіяли близько пів тисячі одиниць техніки. Всього за два місяці після катастрофи перша нитка водогону почала подавати воду. З минулого року водогін працює на повну потужність – близько чотирьохсот тисяч кубометрів води на добу.
Головна цінність нового водогону взагалі в тому, що вода в Кривому Розі є. Без цих чотирьох гілок вода б не змогла б попасти в наше транзитне південне водосховище. Тому це, ну, головний елемент нової створеної системи.
Довжина складається з двадцяти шести кілометрів трубопроводу, де вже є чотири нитки, три нитки е, діаметром тисяча, а четверта тисяча двісті.
Безперебійну роботу водогону забезпечують три насосні станції. У них встановлено сімнадцять насосів, окремо влаштовано вісімнадцять камер керування. Вони дозволяють регулювати подачу води між трубопроводами. Це потрібно для безперебійної роботи водогону навіть в процесі технічного обслуговування. За масштабами, швидкістю реалізації та рівнем технічних рішень проєкт унікальний для України, зазначають у компанії.
Якщо повністю зникло електрозабезпечення, у нас автоматично вмикаються чи, за посередньою допомогою дизель-генератора два наших аварійних насоси, які забезпечують постачання води, прописана програма забезпечення, яке дозволяє оператору побачити, якщо щось сталося з двигуном чи задвижкою. Оператор це сам все бачить і може, не виходячи до машзалу, запобігти гідроударам та несприйнятним роботам двигунів.
Водогін прокладений на глибині понад три метри. На деяких ділянках на перетині з автошляхами та комунікаціями трубопроводи прокладались методом горизонтального буріння. Завдяки цьому покриття доріг залишилося неушкодженим.
Через те, що місцевість має різний продольний профіль та переходили з глибоко занурюватись, були місця, де труби проходять тридцять метрів під землею.
Новий водогін подає у місто воду з річки Інгулець. Водночас раз на рік у річку скидаються промислові стоки підприємств Кривбасу, які накопичуються у спеціальному ставку. Щоб уникнути забруднення води для Кривого Рогу, автомагістраль «Південь» цього року побудувала ще одну нитку трубопроводу. Відтепер стоки скидатимуться нижче водозабору нового водогону.
Передбачена споруда, яка рівномірно розсіює шахтні води. Та ця споруда складається з нержавіючої сталі та з поперечним хідом вона буде витікати з, з течією по руслу ріки.
Криворіжці кажуть, наразі постачання води у місто повністю налагоджене.
Вода є, це головне. Після такої трагедії, катастрофи, це дуже-дуже добре, що, що зробили цей водогін. І це було дійсно дуже короткий час, це було такими масштабами зроблено.
Водичка супер, все хорошо. Санепідемстанція була, то дівчат, я знаю, вони беруть постійно аналізи води, то кажуть, вона вже максимально добра.
На території кожної насосної станції сучасне обладнання, автоматизоване управління і комфортні умови для персоналу. Є навіть укриття на випадок тривоги. Після завершення робіт усі території дбайливо відновлені, кажуть у компанії. На місці гігантських траншей повернутий родючий шар ґрунту і вже працюють місцеві аграрії.